Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як налаштувати стартову сторінку Google Chrome. Тобто, щоб ви відкривали Google Chrome, у вас, наприклад, відкривалося, є три варіанти. Певна сторінка постійно, наприклад, ВКонтакті або Яндекс. Другий варіант — це відкривалося те місце, на якому ви закінчили. Наприклад, у вас було відкрито п'ять вкладок, ви виключили Google Chrome, включаєте заново і відкриваються знову ті самі п'ять вкладок. Або відкривалася стартова сторінка з діалоговими вікнами, тими чотирма чи восьмома, які вам потрібні. Вибираєте налаштування, налаштування. Відкривається налаштування, і ось тут саме перше є після запуску. Відкрити сторінку нової вкладки, у нас просто є розширення ось це. Тоді відкривається сторінка перших восьми вкладок. Другий варіант — продовжити з місця зупинки. Зрозуміло, що це означає, і відкрити певну сторінку чи набір сторінок, і ви можете вибрати одну сторінку чи одразу декілька. Я не буду нічого міняти. А ще вам допоміг. Підписуйтесь, ставте лайки, дивіться наші наступні відео про Google Chrome, ще багато цікавих речей. Дякую за увагу!